Ну, ось в таких містах і ставимо ловушки. Перша вже встановлена. Ось вона є вже на місці. Зум поганенький, но зато є видно. І ось в яких містах. Рядом водичка тече. Хорол. А ось недалеко рядом хатка бобра. Збудована вже нескільки років назад. Живе він тут чи ні, хто зна. Нових слідів не видно. Але вона свого виду ще не втратила. І десь там виход у воду. Будемо вертатися, як кажуть, з почином.